18:30 на площі Театральній представники громадської організації "Творчі волонтери Ужгорода" танцювали у спеціальних костюмах з світлодіодами. Провели таку акцію, аби зібрати гроші на авто для військових. Для цього волонтери тримали скрині.
Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Дуже добре, дуже гарно, дуже добре, корисно. Корисно підтримує морально, підтримує так духовно.
Ми далі збираємо на авто для військових, і всі кошти будуть передані Андрію Любці на закупівлю цього авто. Танець триває недовго, пісня символічна, вірити в людей, так, про титанів наших. Це щось нове, так як ми вже проводили і майстер-класи, ярмарки, ангелом, різні приходять аніматори, а ми щось подумали, що треба щось нове, щоб долучити більше людей, щоб зібрати більше донатів.
Також волонтери робили фото із охочими за донат.
Дуже сподобалося. Потрібно, як мінімум, щоб допомогти нашим воїнам.
Пісню «Боже, я молюсь за Україну» заспівали парафіяни церкви «Дім Божий». Серед них була і Юлія Опаленик.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.
Це молодь Ужгородської церкви, суботники. Так як зараз у нас в країні війна, ми вважали за потрібним заспівати цю пісню, так як для людей потрібна ця підтримка, і вони мають розуміти, що з нами Бог, і він нам допоможе, <laughs> щоб не сталося.
Акцію «Світлодіодний танець» організували представники громадської організації «Творчі волонтери Ужгород» до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Такі заходи ми проводимо регулярно від творчих волонтерів, і цього разу ми не могли просто цю дату 24-25 лютого залишити без уваги. І дуже вдячні активній громаді, які підтримали наші заходи. Завдяки їм ми могли закупити і костюми, і аквагрим, і посил такий, що ми це робимо для всіх тих, хто ще досі бореться, і для тих, хто віддав своє життя. Тобто це такі, всі ці вогники, вони присвячені нашим героям. Все це світло надії, яке присвячене взагалі всім нам.
За словами Юлії Дуб, під час акції «Світлодіодний танець» зібрали 4500 гривень готівкою, ще 900 скинули на карту. Гроші передадуть письменнику-волонтеру Андрію Любці на купівлю авто для військових. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.